Всім привіт! Мене звати Вікторія Єрохіна і на кінець ми приїхали в Грецію. На кінець я сюди добралась, це півостров Халкідікі. Їхали ми на автобусі з Києва. Автобус їхав 30 годин до Салонік, звідти в нас трансфер забирав до Афона, це перший готель Alexandros Palacе. І до готеля ми ще їхали десь 1,5-2 години. Тобто сумарно дорога і трансфер нас зайняв біля 33 годин. Тобто не так багато, як вже думалось. І дорога переноситься нормально. Кожних 2-3 години була зупинка технічна, і можна було і каву взяти, і бутерброд, і перекусити, тому дорога перенеслась нормально. Готель Alexandros Palacе знаходиться на пальці Афон і на третьому пальці півострова Халкідіка, Афон, через дорогу від моря. Підемо, подивимося і проінспектуємо цей готель. Ось такий санвузол. Що у нас тут є? Боді лосьйон, мило. Ну так. В дозаторі получается liquid hand soap, ванна. І гель для душу теж в дозаторі. Унітаз, отаке дзеркало. Так, тут шафа у нас. Шафа. Ага, це, мабуть, сейф. Шафа з тумбочками. Йдемо далі. Тут у нас <clears throat> міні-бар, напевно, чи просто холодильник з водою. Так, чай, кава, чай, кава facilities. І ліжко двоспальне, телевізор. Так. І така тераса.
У готеля є своя частина на пляжі, і шезлонги, і зонтики, і полотенця входять у вартість. Верніше, полотенця під депозит дають. Ось так. Їжа в готелі Alexandros Palacе. Хочу сказати, що вибір не дуже великий, але все дуже смачне. Сьогодні на сніданок є панкейки, є йогурт грецький, омлет, яйця смажені. Також особливості є те, що готують грецьку каву при тобі в піску, тобто наливають водичку в каву і в пісок це ложать, і в Турції таке готують. Дуже цікаво, якби така особливість. Ось, ну, я би сказала, що як для 5 зірок трошки невеличкий вибір, але може це обусловлено тим, що людей не дуже багато, тому може і тому такий невеликий вибір. Але загалом все смачно, їжа якісна, хоча я б сказала, що все-таки це на 4 зірочки. Плюси і мінуси готеля Alexandros Palacе. Значить, плюси готеля в тому, що гарні види з готеля, тобто гарне, якісне харчування, все свіже, достатній вибір і все смачне. Із мінусів я би назвала старий номерний фонд, і взагалі готель трошки староватий. Каскадна територія з одної сторони це плюс, а з другої сторони це мінус, тому що до пляжу потрібно спускатися і підніматися. Пляж знаходиться на другій береговій лінії через підземний переход. Ну, це один з таких мінусів, можна сказати. І захід в море трошки каменистий, хоча далі йде якби піщаний захід. Тому ось такі плюси і мінуси даного готеля. А ми поїхали далі до других готелів.